Ну що ж, друзі, доброго ранку, доброго, тихого, сонячного ранку, але не дуже святкового, не дуже радісного, не дуже такого, який би мав би бути першого січня. Як то кажуть, все колись буває вперше. От і в мене вчора. Та й взагалі не лише у мене, а і в моїй сім'ї, і так у всіх, кого знаю, за ким спостерігаю, не дуже яскравий був Новий рік. Настрою як не було, так і нема. Цілий вечір сусіди вітали всю країну. <clears throat> Голос пропадає, горло боліло, шампанського вчора випила. І все, горло заклало. Треба щось знову починати пити. Ну що ж, не буду довго мурижити сьогодні. Всіх хочу привітати з Новим роком. Побажати нам перемоги, побажати нам спокою, побажати нам міцного здоров'я, побажати нам достатку, побажати нашим дітям мирного, щасливого, безтурботного дитинства. Уже ніколи Україна наша не буде колишньою. Там нас уже не буде. Ми будемо сильні, ми будемо мудрі, ми будемо розумні, але ми ніколи не забудемо і ніколи не пробачимо. Почали ми сьогодні наш календар перше січня з таких слів. Прочитаю, можливо, хтось не бачить. Вибачаюсь зразу за голос. Нехай дві тисячі двадцять четвертий рік буде таким, про який ми всі мріємо. Хай збудеться те, чого так бажаємо. Мирного неба, міцного здоров'я, любові, нових звершень та перемог вам і вашій родині. Дуже гарні слова. Нехай вони закладуть той міцний фундамент нашого життя на весь наступний рік.
Плани на сьогодні буденні. Оліка продовжується робота на господарстві. У мене продовжується робота на кухні, бо ми вчора повечеряли. Так, по-бистрому повечеряли і лягли відпочивати. Тоді в одинадцять годин проснулися і послухали привітання президента і лягли спати. Януся, каже Олег, до ранку щось там хихкотіла, що вона там дивилася, не знаю. Ну, ми телевізор не дивилися, дивилися інтернет. Зараз ось п'ю каву, включила квартал. Привітання президента слухали, але так як Яночка каже, що мама висновок зробила такий, що третього не дано. Одним воювати, другим працювати. Все, третього не дано. Ну що ж, ми сильні, ми витримаємо, ми українці. І все у нас буде. Все у нас буде так, як ми цього хочемо. Ми будуємо нашу країну, ми будуємо наше життя.
Ти не повіриш.
І все у нас буде окей.
Але тільки що спілкувався з президентом України.
І друзі будуть,
Він мені відповідав прямо з телевізора.
і спілкування у нас буде, і мир буде, і достаток буде. Все у нас буде. Життя попереду. Золоті рибки нам у цьому допоможуть. Але й ми маємо працювати. Ну, все тоді. Якось настрою немає взагалі ні на що. Так, якось чекалося, чекалося цього нового року. Ну, не знаю. Нічого не хочеться. Але, як каже блогерша Людка, не здаємося, духом не падаємо, друзі. Все, тоді пийте каву, просипайтеся, роздупляйтеся. Зараз приліплю патчі під очі, буду мити посуду. Гарного всім дня!